Друзі, доброго дня! Значить, хотілося б підвести коротенькі підсумки по роздачі від Haru Invest і сказати, яким чином ви ще можете отримати все-таки свої гроші навіть після шістнадцятого числа. Але давайте про все спочатку і по порядку. Значить, роздача в нас вийшла дванадцятого жовтня і мала вона тривати до тридцять першого жовтня. Але в зв'язку з великим напливом користувачів її зупинили для громадян України. От і все. Значить, як і що було? дванадцятого жовтня вийшла роздача, я одразу дав інформацію в свій телеграм-канал, записав відео на YouTube. Спочатку нам треба було свій депозит заморозити на п'ятнадцять днів, але через день виявилося, що його можна одразу вивести. Понятне діло, люди всі одразу поповняли депозит, тобто поповняє людина депозит, отримує п'ятдесят доларів своїх, ще двадцять п'ять рефбеком від мене. На, через добу виводить депозит і всі бонуси, і робить просто аккаунт на родича. А так було дуже багато людей робило всі ці мутки. Ну, понятне діло, що тема дуже жирна, тема дуже жирна. І вчора ввечері, шістнадцятого числа, е, закрили цю тему, але, але, е, є, є ще один важливий фактор, коли ви можете забрати свої гроші. Це при тому всьому, якщо ви були зареєстровані і верифіковані, увага, зареєстровані і верифіковані, а не просто якщо я був зареєстрований, але не верифікований. Ні, такий варіант не піде. Якщо ви були зареєстровані і верифіковані до двадцять одна нуль нуль, е, шістнадцятого жовтня, то ви ще можете отримати свої п'ятдесят доларів. Як? Дуже просто. Поповняєте собі баланс на п'ятсот два долари, кладете них в стейкінг, і вам ще додатково прийде п'ятдесят доларів. І все. Круто? Круто. Так що просто дивіться, хто був зареєстрований і верифікований, клас, це значить, що ви дійсно хотіли зробити цю роздачу. Ну, просто хтось там сумнівався, не хотів поповнювати, в когось грошей не було, але хоча б ви пройшли верифікацію, і це вже перший крок до того, що ви були серйозно налаштовані на цю роздачу, і біржа пішла нам всім на зустріч, і вам на зустріч, хто просто верифікований, і дала можливість, що якщо ви ще поповните свій депозит, то все-таки ви свій бонус отримаєте. І це дуже, дуже круто, дуже круто. Підбиваючи, е, підсумки роздачі від себе, давайте я прикріплю скріншоти, прикріплю скріншоти. М, що вам скажу? Що виконало умови. За моїм реферальним посиланням шість людей. шість людей виконали умови, я прикріплю скріншот, щоб ви його бачили. шість людей виконало умови і вісімнадцять людей зареєструвалося в загальному, але вони умов не виконали. Тому із тих вісімнадцяти, якщо у вас пройдена верифікація, ви поповните собі баланс на п'ятсот два долари, вам ще додатково прийде п'ятдесят доларів.
В свою чергу, з тих шести людей, хто вже виконав умови, всім, всім я відправив рефбек в розмірі двадцять п'ять доларів, як і обіцяв в попередніх відео. Також прикріплю скріншот виплат з Binance. Я відправляв в монетці Tron T R X, ось на бінансовські аккаунти ваші. Також прикріплю, будь ласка, дивіться. І уважно звертайте увагу на час. Я ж відправляв, коли ви мені зразу, коли ви писали, коли я бачив, що людина виконала умови. Зразу. І зранку, і ввечері, і вночі. Там, знаєте, і вночі відправляв, і вдень. Коли ви мені писали, що виконали умови, тоді я одразу відправляв. Одразу. У всіх все чітко. Так що зверніть цей факт на майбутнє, і якщо вам буде зручно зі мною рухатися, будь ласка, є ж інші інвестиційні напрямки, де ми також заробляємо. Причому заробляємо, і це не смарт-контракти, ніяка ні діч, нормальні напрямки. Ну ладно, зараз не про інші, а зараз говорю про Haru Invest. Які висновки? Висновки. Роздача дуже крута, роздача просто шикарна, просто шикарна. Ну, ти вкладаєш гроші, через день ти вже не можеш вивести. Йо-моє, та це красота. Просто... М- в чому фішка, що багато народу почало робити і її раніше прикрили. Але знову ж таки, щоб викупати цю всю ситуацію, потрібно підписуватись на мій телеграм-канал. Тому що, дивіться, я за день до скаму, за добу до скаму, в себе на телеграм-каналі я писав, що ділюсь своєю точкою, по розда... точкою зору по роздачі від Haru Invest, де пояснював, чому робити треба вже, сьогодні, завтра, тому що роздачу скоро закриють, тому що так, така жирна рефералка і такі шикарні умови довго існувати не можуть, в принципі. І хто був на телеграм-канал підписаний, ви це все самі бачили, я також прикріплю скріншот, що саме я писав. Е, свій телеграм-канал, де виходять першими актуальні новини, я також залишу в описі під відео. Хто захоче, приєднуйтеся, рухаємось далі разом і все буде хорошо. Хто ж за- зареєструвався і пройшов верифікацію до двадцять одна нуль нуль шістнадцятого жовтня, ви можете ще поповнити свій баланс на п'ятсот два долара, покласти в стейкінг і таким чином отримаєте ще плюс п'ятдесят доларів. Може, хтось не знає за цю можливість, то я вам скажу, тому що дивіться, от навіть в мене вісімнадцять реєстрацій. Я думаю, що там по-любому хтось пройшов верифікацію, так що, народ, все залежить лише від вас, все залежить лише від вас. Роздача однозначно топова, однозначно прекрасна. Хто встиг, той зробив, ну хто не хотів робити, той не хотів робити. Це ж, це ж стандартно, як і в кожній темі. Тема хороша, але завжди знайдуться люди, які будуть кричати, що це скам, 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 врятуйте мене, скам. Ну, блін, ну такі завжди є, завжди будуть, да. Ось. Але суть, суть в іншому, суть в іншому. Не будемо когось обговорювати. Суть в тому, що хто зробив, той зробив. Все у всіх хорошо, все у всіх добре. Всі сто відсотків людей тут заробили, що дуже-дуже круто. І все, в принципі, народ. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Більше актуальної інформації, коли вона буде, я буду викладати.